100 років тому ірландська дитина померла, аби народитися знову. Але вже як єгипетська принцеса. Дівчинка почала говорити іншою мовою та надала інформацію, котру могла знати виключно людина, яка дійсно жила більш ніж 3000 років тому. Якщо ви подумали, що це чергова історія про божевільну, яка уявляла себе історичною постаттю, то не все так просто.
Що за н**?
Тож сідайте зручніше, дорогенькі, бо це містичне, конспірологічне та все ж страшне. Маленька дівчинка, яку ви бачите на фото, Дороті Іді. Фото зроблено у 1907-му в Лондоні, коли цій малій було лише 3 роки. Одного дня, у тому ж році, вона гралася вдома і випадково впала зі сходів. Батьки одразу ж покликали на допомогу, так як Дороті не дихала. Проте, прибувши до їх будинку, лікар повідомив, що, на жаль, нічого вдіяти вже не можна, і констатував смерть. Мати та батько Дороті були розчавлені горем, адже ще буквально годину тому все було добре. І ось в якусь мить їх життя перетворилося на суцільний кошмар. Лікар поїхав за документами, щоби надати родині свідоцтво про смерть. Втім, коли він повернувся назад, виявилось, це свідоцтво більше не потрібне. Батьки з лікарем були на першому поверсі, коли почули дивний шум, який лунав десь згори. Вони піднялися на другий поверх у пошуках джерела галасу і зрештою дійшли до кімнати, де мало би лежати тіло їх вже мертвої дитини. Та відчинивши двері тієї кімнати, всі побачили Дороті живу та неушкоджену.
Ба більше, дитина просто сиділа та гралась, <laughs> ніби й не сталося нічого. Посміхаючись, їла шоколадку.
Спантеличений доктор оглянув Дороті ще раз і не виявив жодних наслідків від падіння зі сходів. Ну, це був суцільний шок, адже в кишені у того лікаря лежало свідоцтво про смерть, яку він сам констатував буквально годину тому. Батьки були не в меншому шоці. Щасливі, звісно, втім вимагали від пана доктора пояснень, в яких той, очікувано, особливо враховуючи те, що на дворі був 1907-й, не мав. Лишень сказав, що їх донька повернулася зі світу мертвих, не усвідомлюючи, наскільки, можливо, він був правий. Після повернення з того світу Дороті почала поводитись вкрай дивно. Зокрема, розмовляла з дуже дивним іноземним акцентом, чого раніше за нею помічено не було. У той час батьки навіть трохи побоювались її, типу, це точно наша дитина. Окрім цього, дівчинку навідували нічні жахіття. Часто мати будила її посеред ночі, оскільки та кричала та билась уві сні. Коли ж Дороті просиналась, то благала мати повернути її додому.
Керолін, мати Дороті, намагалась пояснити своїй доньці, що вона якби і є вдома, в своєму ліжку, все добре. Проте мала все заперечувала. Це не мій дім, казала вона.
За її словами, вона бачить той самий дім лише уві сні.
Місце зі снів дитини, яке вона описувала, величезна та простора будівля з колонами, оточена садом та великими зеленими деревами. Далі більше, коли Дороті було 4 роки, батьки вирішили відвідати разом із нею Британський музей. Тоді там проходила виставка стародавнього Єгипту. Тільки-но Дороті її побачила, одразу ж побігла до величезних єгипетських статуй і бігала від одної до іншої, цілуючи кожній статуї ноги. Притому кричала на відвідувачів виставки, як ті сміють ходити перед богами взутими. Батьки були приголомшені та трохи пристижені такою поведінкою доньки. Ба більше, вони навіть не могли її вивести з музею цілих 3 години. І насправді це був лише початок. Адже відтоді весь вільний час родина проводила, відвідуючи єгипетські виставки. Пов'язано це було з тим, що Дороті казала їм «там мої люди». Коли Дороті було 7 років, батько придбав для неї енциклопедію про Єгипет. І та стала постійно щось там вичитувати, вдивляючись в ці ієрогліфи. Мати питала, що ти робиш? На що Дороті відповідала «намагаюся пригадати». Трохи згодом в науковому журналі Дороті побачила фото величного храму. Це був храм Сеті в місті Абідосі. Мати помітила широчезну усмішку на обличчі доньки, коли та розглядала фото храму, і запитала, що це за місце. Та відповіла: «Це мій дім». Єдине, що її засмутило, те, що на світлині вона не побачила величезних садів, які, за її словами, там мали би бути. Дороті проводила так багато часу в Британському музеї, що зрештою привернуло увагу видатного єгиптолога сера Ернеста Альфреда Томпсона Воллеса, який взявся навчати її ієрогліфам. Чоловік був шокований тим, як швидко Дороті вчиться. Взагалі-то він казав, що це більше схоже на те, ніби Дороті не те, що нову мову вивчає для себе, а скоріше згадує ту, яку забула. Ішов час, та нічні кошмари не полишали Дороті. Часто посеред ночі вона просиналася і писала ієрогліфи, втім, сама цього не пам'ятала. Так чи інакше, за весь час, несвідомо, Дороті намалювала історію на цілих 70 аркушів. І це була історія про її минуле життя. І вона виявилася доволі цікавою. Так, дорогенькі, тут маленька важлива інформація, адже ви можете виграти дві картини від чайника Рассела. Всього лише за донат. Це мрія майбутнього, ось така вона прекрасна, та Кримський міст не менш прекрасний. Донат піде для 3-го батальйону 54-ї окремої механізованої бригади за цим QR-кодом. З прочитаного стало зрозуміло, що у попередньому житті Дороті була єгиптянкою, простого походження на ім'я Бентрешит.
У перекладі це означає «арфа радості».
Жила ця пані Бентрешит у місті Абідос. Батько був солдатом, а мати продавщицею фруктів у стародавньому Єгипті. У віці 2 років дівчинку віддали до храму Ком-ель-Султан поруч з містом Абідос, де її виховували як жрицю, що, крім іншого, означало обітницю цілковитої цноти. Приблизно у віці 14 років до храму завітав фараон Сеті І. Він був вражений красою дівчини, і дуже скоро в них закрутилось дещо, наслідком чого стала вагітність Бентрешит. Коли це розкрилося, дівчина мала понести кару – смерть, яка не забарилася. Бентрешит власноруч обірвала своє життя. Від цієї історії були у шоці всі, хто її почув. Втім, на той момент це не сильно змінило життя Дороті. Якийсь час вона працювала в кінотеатрі свого батька, продовжуючи вивчати все, що стосувалось стародавнього Єгипту. А в 27 років почала писати та малювати карикатури в Лондоні, в одному єгипетському журналі. Саме під час цієї роботи вона познайомилася зі студентом на ім'я Імам Абдул Магвід. Він закохався в Дороті і запросив до Єгипту. Та погодилась і, тільки но зійшовши з судна в Каїрі, опустилася на коліна та поцілувала землю зі словами «Я вдома». Незабаром вона вже танцювала з імамом на їхньому ж весіллі, а ще трохи згодом у них народився син, якого назвали Сеті, на честь колишнього кохання Дороті з її минулого життя. Саме тоді жінка взяла псевдонім Ом Сеті, що буквально перекладається як «Мама Сеті». І, до речі, саме під цим ім'ям вона найбільш відома у світі. Та всього лише за пару років подружжя розлучилося. І Ом Сеті взяла свого сина і переїхала в місто Назліт. Назліт Аль-Сааман, поруч із пірамідами в Гізі. У 31 рік жінка влаштувалась на роботу у департамент стародавностей Єгипту. Її колосальні знання дозволили їй досить швидко зробити собі ім'я поважної вченої, попри те, що диплому і відповідної освіти вона не мала. Але щось дійсно цікаве відбулося, коли Дороті було вже 53. Новий керівник відділу стародавностей, де вона працювала, віддавав належне їй та її досягненням, проте був скептично налаштований щодо її розказів про реінкарнацію. Тож якось посеред ночі взяв її на відвідини до храму Ком-ель-Султан. Світлини того храму зсередини на той момент ще ніде не публікувались. Проте Дороті чудово у ньому орієнтувалась і вела керівника саме туди, куди він її просив. Складалося враження, що вона знає це місце так, ніби провела там багато років. Керівник не розумів, що відбувається, і облишив спроби тестувати Дороті надалі. Натомість вона ще більше шокувала його та своїх колег.
Пам'ятаєте, що вона була засмучена відсутністю садів на фото цього храму в дитинстві?
Так от вона вказала археологам, де саме слід шукати залишки цього самого саду. Археологи почали розкопки і, о диво, знайшли його. Ну і у 1972-му Дороті вказала, де знаходиться гробниця Нефертіті. А саме під гробницею Тутанхамона. На той момент гробницю Тутанхамона в долині царів вже неодноразово оглядали, адже дослідження на тій локації велися вже понад 50 років, але ніхто нічого так і не знайшов. І взагалі було прийнято вважати, що Нефертіті похована деінде. Втім, у 2015 році, завдяки розвитку технологій, були проведені додаткові дослідження, і під похованням Тутанхамона знайшли дві приховані кімнати.
Одна з них може бути цілком місцем поховання Нефертіті. Втім, наразі немає остаточного підтвердження цьому. Археологи побоюються вести розкопки, щоби не спровокувати руйнацію усипальниці. А от інша вказівка Дороті стала цілком реальним підтвердженим відкриттям. Жінка казала, що під ногами у Сфінкса є маленька бібліотека. Тоді ніхто й не повірив. І лише через багато років провели сканування і дійсно виявили кімнату під лапами Сфінкса. Вражає, чи не так? Та чи дійсно це доказ чи підтвердження тому, що існує реінкарнація? Ну, про це вам більше розкаже мій друг Бакай.
Дякую, Саш. Це дійсно дуже цікава та відома історія в всьому світі. І багато для кого є беззаперечним доказом існування реінкарнації, з чим я, звісно ж, не можу погодитись. До прикладу, що це за збіг такий, що 14-річна дівчинка вибила саме єгиптянку Бен Решит, яка нібито померла саме в 14, і написала її історію? Погодьтесь, це якось надто зручно. Було б набагато складніше написати історію про якусь літню тітку, коли ти ніколи не була літньою тіткою. Дороті жила єгиптологією і присвятила цьому все своє життя. Тобто, одна справа, якби вона після падіння зі сходів повернулась з того світу вже зі всіма знаннями. А зовсім інша, коли вона отримала ці самі знання в процесі дорослішання та важкої праці, що більше схоже на правду. Але все ж, не все так просто. Більше про те, чому ця історія не є беззаперечним доказом реінкарнації і що взагалі не так з концепцією реінкарнації, я розповідаю в своєму відео, воно ось тут. А з вами був
Саня, побачимось вже у наступному відео. Обіцяю, буде цікаво і вже без містики. Документальненько. А поки подивіться ось ці два відео. Побачимось.